Наша увага, звичайно, прикута до всіх цих подій, але в нас за спиною уряд продовжує шарити по наших кишенях. Існує діра в бюджеті 300 мільярдів, яка точно до кінця року виросте до 500 мільярдів гривень. Підвищити ставку військового збору з 1,5% до 5% для фізосіб, 5% від доходу з продажу нерухомості, 5% від тарифу за користування мобільним зв'язком. Але є відчуття таке, що уряд вирішив зінфлювати, тобто повалити гривню, через обвал гривні зекономити для інших якихось потреб своїх. Найголовніше те, що на тлі оцих всіх підвищень уряд не дає можливості українцям забезпечити себе як не сонячними батареями, то якимись генераторами. Уряд для цього нічого не робить. Він займається поборами з бізнесу. А навіщо вони чмирять людей через ТЦК, через... Їм хочеться пошвидше розкочегарити народні протести чи що? Вітаю, друзі! Доки наша увага прикута до трагічної історії загибелі Ірини Фаріон, і це емоційно зачепило в першу чергу таку частину суспільства, яка пов'язана з освітою, з творчістю, з інтелігенцією. Бо до Фаріон ставились по-різному, але багато творчих людей дуже співчували їй, поділяли її позицію, вірили в те, що країну необхідно українізувати. Єдине, що стиль Фаріон, звичайно, був таким, що він швидше наносив шкоду, коли, знаєте, коли можна проголошувати правильні ідеї, але отримувати абсолютно зворотній результат. Ну, але її ідеї поділяли багато людей, і суспільство якось проникнулося цією загибеллю. Далі увага українців розвернулася, звичайно ж, в бік Сполучених Штатів, тому що Зеленський торочить весь час, що ще трошки до кінця року ми гарячу фазу війни припинимо. На підставі чого він виголошує ці свої ідеї, можна визначити хіба що алгоритм американських виборів. Тобто на Банковій вважають, що чіткий, зрозумілий результат на виборах в США може ще до завершення самих перегонів змусити Путіна якось, пом'якшувати свою позицію. А в разі поразки Трампа Путіну доведеться швидко згортати всю цю кампанію, тому що, по суті, Кремль зробив певну ставку на Трампа з метою, ну, скажімо так, змусити Україну до якоїсь форми, ну, м'якої капітуляції, умовно кажучи. Наша увага, звичайно, прикута до всіх цих подій, але в нас за спиною уряд продовжує шарити по наших кишенях. Зрозуміло, що я вже називав суму, коли ця ідея підвищення акцизів була проголошена вже законодавчо урядом. Я говорив, що існує діра в бюджеті 300 мільярдів, яка точно до кінця року виросте до 500 мільярдів гривень. Сума вражаюча. І, чесно кажучи, коли такі діри, напрошується стара перевірена технологія. Обвал гривні. Причому, судячи з того, що пробує уряд вчиняти, ми вже бачимо, що гривня здешевіла по відношенню до долара і по відношенню до євро, відповідно, тобто до класичних твердих валют, на яких базується весь експорт-імпорт український. Ну і допомога. Так от, уряд кинувся підвищувати податки. В Верховній Раді зареєстрували законопроект номер 11416 та 11417 щодо внесення змін до Податкового кодексу та держбюджету на 2024 рік. Що Кабмін пропонує? Тепер міцно тримайтесь. Підвищити ставку військового збору з 1,5% до 5% для фізосіб, запровадити військовий збір для юридичних осіб, зокрема для ФОП, в розмірі 1% від доходу, запровадити військовий збір для ФОПів першої, другої та четвертої груп в розмірі 5% від двох мінімальних зарплат на місяць, сумарно 800 гривень на місяць. Запровадити військовий збір для ФОПів третьої групи в розмірі 1% від доходу, сумарно такі ФОПи сплачують 6% від доходу, 5% єдиний податок, 1% військовий збір. Для інших встановити військовий збір з деяких операцій 5% від вартості банківських металів, 30% від вартості ювелірних виробів, 15% від вартості легкових автомобілів і придбаних юридичними та фізичними особами, 5% від доходу з продажу нерухомості, 5% від тарифу за користування мобільним зв'язком. Тобто, ну, мобільний зв'язок у нас недорогий, але він і не дуже якісний. Тобто замість зміцнювати і покращувати мобільний зв'язок, По суті, ці побори з мобільного зв'язку ще більше законсервують розвиток мобільного зв'язку в Україні. У нас і так на половині території інтернет фактично не працює, ледве-ледве тягне 2G. Отже, ми потрапляємо в таку дивну ситуацію, коли, по суті, почавши розкручувати інфляцію, уряд, по-моєму, <laughs> вирішив зекономити на військових. Таке вже в українській історії було. Коли обрали Зеленського, тоді інфляція не була аж такою великою. 19-20 рік навіть навпаки, економіка по інерції ще зростала. Але зростання зарплат в різних галузях, зокрема в торгівлі, в виробництві, було досить відчутне. Зате у військових ніщо не зростало. Станом десь на кінець 2020 року зарплата військових складала, по-моєму, 12 тисяч гривень. І поліцейських теж. В той час, як касир на касі в супермаркеті отримав вже десь 16 тисяч гривень. Зараз ці пропорції, звичайно, помінялись, війна все поміняла, але є відчуття таке, що уряд вирішив зінфлювати, тобто повалити гривню і, по суті, не нарощуючи і не індексуючи зарплати військових, через обвал гривні зекономити для інших якихось потреб своїх. Замість того, щоб стимулювати розвиток виробництва, уряд, по суті, чмирить будь-який бізнес, будь-яке виробництво. Тобто, по суті, вони пробують збудувати державний капіталізм або капіталізм друганів Зеленського, а всьому населенню побори і чмиріння. Тобто ця модель, яка зараз активно продавлюється урядом, і в них є ще суперлобіст Гетманцев, вони, по суті, доведуть до того, що оборотні кошти з бізнесу вимиються остаточно безповоротно, гривня зінфлює. Українці і так живуть за межею бідності 70%. 70% громадян зараз живе за межею бідності. Ну, от вони дотягнуть до того, що платити нічим буде за опалення. А чи матимемо ми те опалення, чи матимемо ми взагалі-то будь-які гарантовані блага, так би мовити. Тобто, навіть якщо ми платимо за нерухомість, за своє житло, чи війдемо ми в зиму з електрикою, з теплом і з водою. Найголовніше те, що на тлі оцих всіх підвищень уряд не дає можливості українцям забезпечити себе як не сонячними батареями, то якимись генераторами, тобто якимось таким устаткуванням, яке б дозволило не виморозити системи, пережити зиму. Уряд для цього нічого не робить. Він займається поборами з бізнесу і блокує ввезення будь-яких технологічного устаткування для того, щоб зігріти помешкання, освітити їх, забезпечити зв'язок. По суті, вбиваючи електроенергію, вони вбивають і свою пропаганду. Тому що плоди цієї пропаганди вони вже не донесуть в вуха українців. Може, це й добре. Цей грьобаний марафон українці не дивляться, але і падають страшно перегляди в Ютубі. Очевидно, що літо відволікає людей на більш важливі потреби. Кажуть, що літній день рік годує. А чи буде урожай? Питання. А чи люди кинулись вирощувати на присадибних ділянках щось? А чи буде там урожай? Вагання. Наконсервують люди. Ну, справді, українці талановиті в цьому плані. І зараз просто такі обставини, що все ціни біжать попереду зарплат. І відчуття таке, що в зиму ми війдемо без грошей, без наповнених кладовок домашніх з консервацією, без погребів, наповнених овочами, і без техніки, без сонячних батарей, без якихось генераторів дрібних. Тобто, по суті, серйозної роботи на входження в зиму урядом не ведеться. Про це, по-моєму, єдина європейська солідарність кричить у парламенті. Я бачив спіч Петра Порошенка з цього приводу, дуже аргументований. Дуже аргументований. Враження таке, що Порошенку найбільш потрібно. Але загалом відчуття якогось такого внутрішнього обвалу в управлінні державою. Враження таке, що Зеленський нічого не контролює. Його міністри нічого не роблять, крім власної наживи. І головне, що жодної звітності перед громадянами, підконтрольними, так би мовити, нема. От питання, а навіщо вони чмирять людей через ТЦК, через... Їм хочеться пошвидше розкочегарити народні протести, чи що? От питання. Набрано 14 бригад нових. Вони забезпечені технікою, вони забезпечені обмундируванням, вони забезпечені боєприпасами. Звичайно, що людей мобілізувати і вчити треба, але навчених людей тримати на локаціях без техніки, незабезпечені технікою бригади, виглядають як імітацію підготовки до оборони країни, а не справжню роботу. Так само і дії цивільної влади виглядають як імітація активності. Вже після розбомблених Зміївської, Трипільської ТЕЦ, після руйнування енергосистеми, вже можна було давно поприймати рішення на спрощення ввезення сонячних батарей, ну, всілякого устаткування. Але ж цього не зроблено. На третьому році війни уряд спромігся спростити ввезення комплектуючих для розмінувальних систем і для розмінувальних машин. Ну, хоч це, але ж ефект від цього спрощення буде тільки наступного року. А коли буде ефект від спрощення ввезення енергетичного устаткування? Після того, як зима все виморозить? Дуже багато запитань таких, дуже багато. Тому я говорю про це і нагадую про це для того, щоб ви максимально мобілізувалися, опиралися на підтримку один одного, формували якісь кооперативні відносини, кооперативні зв'язки, об'єднувалися для виживання. Очевидно, що держава Зеленського вам нічого не подарує.
А жити треба. Тому думайте. Дякуємо Збройним силам за можливість прокидатися вранці. Ми переможемо. Навіть попри те, що внутрішній ворог робить все, аби ми обвалилися і не вистояли. Ми вистоїмо.